Мир Божу. Дійсно, треба дякувати Богу за все. Зараз тільки розумієш, скільки він раз тебе зберіг, одводив у тебе біду. Бо дійсно, ти знаєш, йому потрібен. Він тебе вибрав, тебе, щоб ти виконав своє призначення, щоб ти пізнав, зрозумів свою волю Божу. Це він кожного вибирає, він всім людям дає шанс. Бо він нас, бо Бог терплячий, любящий. Він завжди терпить, любить і жде до останнього, поки ми не навернемося до нього. Треба зрозуміти, чим швидше ми це зробимо, тим нам краще. Тим ми будемо пізнавати більше Бога, і що зараз дійсно, до чого воно все йде. Бо зараз дійсно треба це вже розуміти, що сатана нас тільки водить в ілюзію. Дійсно, чужі гроші тобі, воно все вернеться, все, що ти робиш, всі вчинки погані, які ми робимо, воно все завжди вертається. Лучше жити по волі Божій, тоді воно краще буде. Ти будеш розуміти, що хочеш. Не будеш, він тебе збереже і не будеш думати погані думки. На чужих грошах ти не проживеш. Оце, щоб кожен зрозумів. Треба жити по волі Божій, як Бог хоче. І тоді зрозумій своє призначення, тоді ми будемо жити по-справжньому. А хто хоче це зрозуміти, запрошую до нас до групи. На хлібопреломлення. Пишіть. Амінь.